«Дикий Лис», м.Київ, та тренер Сергій Панченко.
О.
Ваші оплески.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний, солодкий та спекотний. Я тану парам-парам, я тану парам-парам.
Алло?
Алло, скажіть, це метеорологічна станція?
Ага.
А чому це в Дніпрі плюс 2 дурника?
А відчувається як +2, +3.
Передайте слухавку.
Алло, це прикол-центр. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Туруруту, туруруту, ту-ду. Наразі всі оператори дуже зайняті. Туруру. Тому послухайте прикол. У вагітної гречки відійшли вуглеводи. Алло?
Друзі, що за цирк?
А ми нагадуємо, що цирк – це критична інфраструктура України. Кожному клоуну по броні.
Знаєте, а я не люблю цирки. На мене там якось оці от маленькі коні напали.
То в тебе тепер що, панічні атаки?
Ну так. Ну показують люди повну дурню. Ну час такий. Як кажуть працівники крематорія, вигорів, розвійся.
Я ж його знаю.
Да.
Це ж цей президент вікон.
Ні-ні-ні-ні.
Цей мер воріт.
Та ні.
Блін, ну як, губернатор форточок.
Та ні.
Я згадав, це міністр дверей.
Всім привіт!
Здрасте.
Сергію, ви не звертайте на них увагу, вони просто жартують.
Да я все розумію, просто я люблю якісні жарти.
Є такі?
Альона, Альона, упала, упала? Дякую. Може, якісь інші пропозиції будуть?
А в мене є, а в мене, тренере. А зіграєте тюленя?
Нашо?
Ну, тюленя.
Ні. Дякую, звісно, але ні. Я нормальна, адекватна людина.
А нащо?
Я дорослий чоловік.
Я дорослий чоловік.
В мене бізнес.
У мене бізнес.
Я дурочка.
І це каже дорослий чоловік з бізнесом, так? Соромно, Сергій.
Я взагалі тут для того, щоб підтримувати молодь Дніпра. І оце її обличчя? Мені здається, тут якась помилка. Зачекайте. Алло, Стас, слухай, що ти мені за команду дав? Він один важить більше, ніж весь придніпровський офіс разом з меблями.
Шпунь!
Це що, укол?
Це прикол?
Ха, і що? Тепер я приколіст?
Приколіст?
А тепер скажіть, а чому у вас на логотипі кіт з ключем?
Ну а як він без ключа зайде? Блін, логотипу 10 років, тільки зараз зрозумів. Піду з маркетологами поспілкуюсь. Алло, Ніна, давай стратегічну сесію робити.
Друзі, і наш перший номер, перед ним народна прикмета. Якщо ви в лікарні зустріли кішку, це означає, що лікарня така собі. І тепер перший номер. Він у нас буде...
Ні, ні. Першого номеру не буде, в мене часу немає. В мене перше побачення.
А з ким?
Та он хоч з нею.
Ну.
З нею?
Да, не дивиться на мене з нею.
А ти не боїшся, що вона тобі може відмовити?
Угу.
Блін, я якось не подумав. Мені моя перша дівчина ніколи не казала ні.
Вона що, німа?
А, о, Ну, да, ну не засмучуйся. Ну, потренуйся на мені. Давай, зроби мені комплімент.
<laughs> Гарна татуха.
<laughs> Дякую, це варікоз.
Ну, взагалі-то дівчата люблять серйозно налаштованих чоловіків.
А я такий.
Угу.
Так, ну, дерево, будинок, а третє?
А я без презервативу.
А?
Що сталося?
Чуєте, та я тут згадав, що я одружений.
А.
Слухай, така може дружина і не проти.
Ну, ні.
Ти не проти?
А от я проти.
<laughs> Він таки в ЗАГСі сказав.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу.
Мені страшно!
Somebody once told me.
Навіщо ви це робите? Ви ж знаєте, я будь-які двері відчинити можу. Наприклад.
За чё вы меня арестовываете? Я же вне политики! Фу, це що, Калуга?
Ну а як ви думаєте, наші дрони до їх НПЗ долетають?
Ля, хлопок.
В мене взагалі є будь-який ключ.
А ключ від мого серця?
Хе.
Сергій!
Ну от була ж нормальна, адекватна людина. Ну навіщо ви його довели до ручки?
А до якої? До алюмінієвої, металевої, круглої.
Слухайте, ви такі прикольні стали, але забагато кажете про двері. Давайте, мабуть, краще покажемо номер з тюленя.
А тепер давайте перенесемося в спокійне мирне літо на набережну, куди тільки привезли незвичну тваринку. Спойлер, це тюлень.
Фотографія з тюленем, фотографія з тюленем. Молодий чоловік, підходьте. Можна сфоткатись з радісним тюленем, з сумним тюленем, з тюленем радістом,
Ау-ау-ау! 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 Ау-ау-ау!
з тюленем перевертнем,
Ау-ау-ау!
з тюленем мазохістом,
Ау-ау-ау! Ау, ау, ау!
з тюленем, який забув ключі.
Ау, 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 ау! Слухай, так ти ж закривала.
А, точно.
А двері там хороші?
Двері во. І нарешті з наглого відбитим тюленем.
Ау! БМВ собі візьму.
Слухайте, а мені подобається. Ось тримайте мою бананку і давайте, фоткайте. Стій, ти куди? Ну там же всі мої гроші.
Ау, ау, ау.
Сергію, а я от хотів спитати, у вас коли нові двері з'являються, ви що робите?
Дай покажу. Пам'ятай, не пропускай ворогів. Роби все без скрипу та пильнуй свій чорний хід.
Сергію, а от скажіть чесно, як вам?
Ну, з одного боку, прикольно іноді вдавати дурника.
А хто до дурника?
Я не знаю.
А.
А з іншого боку, як в доросле життя повертатись?
А ви знаєте, є спосіб. Ось, тримайте. Якщо вам раптом стане сумно, то ви можете завжди до нас зазирнути.
Чай перевів бабусю через дорогу. Чай, тому що зелений.
Я це собі залишу і нехай відкрита буде.
Друзі, а ви завжди знаходьте час завітати на планету дурощів.
Звісно, бо ми відповідальні за тих, кого приручили.
Маленький принц.
Дикий лис.
І Сергій Панченко.
Дякую.
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний.
Я Дикий лис. І
І Сергій Панченко. Ваші оплески.
запускаємо коридор і оцінюємо виступ команди.
І одразу двоє тренерів піднялося.
Увага.
3 бали вже у команди.
3, 4, 4, Ірина не встає.
І 4, і Ірина думає. І не піднімається. Так,
4 бали. 4 бали. Вітаємо команду і проважаємо їх. А, ні.
ні. Просимо Кирила прийти за лаштунки, а хочемо дати слово команді «Дикий Лис».
Так, друзі, невеличке оголошення. На минулій грі в Лізі сміху Дніпро командам дарували календарі. Це дуже круті календарі, які з фотографіями військових, з дарунками від дітей. Ну, супер. І тоді ми підписали від відомих лігасмішників, вони підписалися на цих календарях. А нам потрібно закрити збір на дві дуже круті комплекси для підсилення FPV, щоб дрони могли летіти вперед, вперед, вперед. І якщо ви задонатите хоча б 50 гривень, ви можете брати участь в розіграші цього дуже крутого календаря. Ми вже закрили більше половини, ну, зібрали більше половини коштів. Якщо у вас є можливість, бажання, можна і 5-10, неважливо, але хоча б 50 гривень для участі в конкурсу, можете закинути по цьому QR-коду. Це для 107-ї бригади ТРО на Донецький напрямок. Якщо зараз раптом нема можливості, то пізніше можна знайти посилання в інстаграмі Київської шкільної ліги сміху. Це ми від неї робимо цей розіграш. Дякуємо.
Так, дякуємо.
А ми, у свою чергу, закликаємо вас долучитися до збору та не жалувати тих декілька гривень, а підтримати хлопців, підтримати збір.